Так, друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Fish On Lab. Мене звати Іван. І сьогодні буде рибалка. Почну рибалити на того одного остатнього джеркбейта величезного. Не пам'ятаю, 160 мм вроді. Але попробую його розловити, щоб виставити шаблончик. І на цьому з тих, що зроблених джерків, в мене буде все. Треба буде щось зробити нове і знову тестувати. Тож багато не починаю говорити, починаю рибалити. Рибалити сьогодні ще буду з Робертом. Перший патик вже пішов в воду, хлюб-хлюб, щука повтікала на другий берег. Але попробуємо щось з Робертом зловити, ні? Ага. <laughs> Все. Тут як впадеш, то вже все, Роберт, повністю ниряєш і навіть не маєш чим дихати.
І раз.
Так, досить далеко я закинув. Наскільки моя пам'ять підказує цього озера, там і лежить дерево. Тож великий шанс, що я зараз зловлю щуку, а ще більший шанс, що я зараз зацеплю того воблера і його там залишу. Оце не знати, що це було. Бачив, Роберт? Зараз ми по воблеру перевіримо. Там один кусь є, або це було то дерево. І більше я туди закидувати не збираюсь. Ризикнув. А ризикнув. А то, чим я ризикнув, тут не було нічого.
Опона. Якби якась стіна над нами.
Тут не було нічого. Давай, Роберт, повторим, тримай вудочку.
Зараз.
Тільки цього разу я вже дуже сильно всік. Бо я думав, що було клювання. Але там є можливість трошки кут змінити. Я думаю, що цей воблерок ми витягнемо. Ану. О, я чую, вже звільняється. О, пішло. А що робить? Цик-цик. А ми перевіримо, але так, це був теж дерево лежавши. Нема нічого. Є там той минулий кус. Більше такого я нічого не наблюдаю. Через ціле озеро кидати в мене немає зараз часу, а обловлюю такі прибережні частини озера. Тобто лілії такі, попри лілії і попри впавші дерева. Йдемо далі, Роберт.
Може.
Що йдемо далі?
Так.
Зіпсули?
Ні. Тільки що камера була виключена і була атака щуки.
Зіпсули?
Щука розміру така сама, та як цей джеркбейт. Просто тукнула своїм носом і втікла.
І що?
Отак, прямо біля берегу. І що?
І у нас
Тобі теж розказати? Ти бачив, Роберт? От дивись, я Робертові розказував, а ще одна щука клюнула на паузі. Дивися, як шарахнула. Подивися, здерла просто фарбу, пробила.
Покажи.
Дивись. Тільки що от я Робертові показав і мені вудку тако смикнуло.
Недобре.
Зараз, бо тут було пояснення Робертові, що він виключив ту свою машинку, бо там вівкало. Не пам'ятаю, що я розказував, але розказував про своє терпіння. У мене є бажання зараз поміняти на якусь меншу приманку, хоч зловити хоч одну, дві, три щуки. Але терпіння, от сьогодні будемо розловлювати максимально ось цей джеркбейт. Ні одної приманки я не буду міняти, допоки я його не обірву або не закінчиться день. Дивись, атака гарної щуки була, я думаю, що нагло відгризло кусок лаку. І тут продовжуємо далі рибалити, бо, можливо, вона ж там стоїть, і вона клюнула на паузі. Ух ти що! Але знову була величезна атака. Та ти що, там бурун пішов, я бачив, як вона розвернулася. Та ти що? Вона знову не вона тоді попала, бо воблер погрижений, а тепер просто максимально 180 градусів. Але вона там далі сидить. Там далі сидить, джерк дуже широко грає вправо-вліво і призвело до промаху. То не є велика дуже сильна щука, але така на 60 сантиметрів. Ану дай мені, Роберт, коробочку, я поставлю менший воблерок, так, щоб вона проглотила. І зараз я її доловлю. Зараз я ту щучку доловлю.
Дякую. Так, ультраловний воблер. Ану, давайте перевіримо, що це за щука така. Ой-ой-ой. Спорчено. Я трошки вагою помилився. <laughs> Так, ану, давайте перевіримо. Трошки інакший колір. О, дивися. Ні-ні, вона попала. Вона попала і... Ну, вона там є. Вона там далі є. Не знаю, або закритим ротом крутить, або що. Отам вона клюнула. Давайте повільнішу проводку її зробимо, так щоб вона... О, да дивись! Все, вона вже була на гачку. І вона втікла. <laughs> Не в ту сторону я підсікав. Та вона вже втікла. Вон величезний бурун. А така 60 сантиметрів щука. Така досить непогана. Скільки раз атакувала, з 4 чи 5 раз, і вона далі хотіла взяти того джеркбейта. То, що вона зійшла, то повністю моя провина, тим, що я підсік її трошки не в ту сторону і не дуже сильно її підсік. І не просік. Дивися, скільки я вже закидів зробив туди. Добре, це остання проводка і буду продовжувати далі ловити великим воблерком, ну і міняти місце. Однозначно я би тим меншим воблерком таких менших щук більше би половив, але завжди є шанс, що на велику приманку влетить велика риба. Ще раз тут з другої сторони провірю наявність щуки на такий менший воблерок, поки він ще стоїть. Ну і ставлю великий, йдемо далі. Не, Роберт? Вважаю, бо зараз вилетить щука, Роберт.
To з силіконом.
Не вилетіло.
Так от клює щось. І знову.
Клює. Сьогодні, друзі, маємо 7 вересня. І я вам скажу, ну, відчувається вже ця осіння пора, осіння погода. Така, що, ну, от хочеться вже половити на такі більші-більші приманки. Відсікається, звичайно, що, можливо, та менша щука, середня щука, воно клює. Але є дуже великий шанс спіймати свій трофей. Минулорічний мій трофей – це є 106 см щука, цьогорічний 102 см. Метрова щука вже була. Попробую, можливо, щось зловити і більше. Сьогодні така дуже спокійна рибалка, рибалка з берега. Дуже таке гарне озеро, тут на човні плавати не можна, що дуже шкода, тому що тут міст. Хо-хо-хо-хо. Тако стоїш на човнику і попри латаття там собі кидаєш і ловиш гарну щуку. Оцей ще раз на такому гарному місці проведу, тому що, так як говорю, з відкритої води, ну, є шанс зловити, навіть великий шанс, тому що шумовий джерк, великий джерк, великі хвилі, і щука, як більш активніша буде, вона просто може зразу стартанути і хапнути це все діло.
Я врятував равлика.
Що?
Врятував того равлика.
Угу. Хапнути це все діло ручної роботи by Fish On Lab і подарити мені багато емоцій. Але в даному відео я просто хочу розловити цього джеркбейта і зняти якесь таке невеличке відео із шаблоном. Один закид на мільйон, що в мене вийшло за першим разом туди так біля очерету закинути. Є шанс, що там сидить щучка. Або й ні.
Тато, ти ще там будеш довго?
Ні.
Я вже маю один такий цілі пусті пропис.
Так, ні, до води ні, Роберт, будь ласка. Тільки що щука була, клюнула, що ти хочеш?
Набрав.
Так, друзі, на даний момент нічого не клює на цей джеркбейт. Атака була, тож давайте шаблончик я його виставлю все ж таки під відео, а продовжу ловити на якісь менші трошки джеркбейти.
Та тут все так заросло.
Зараз вважай, бо шарахну тебе воблером, Роберт. Мільйон раз кажу ззаді мене. О, дивись. Моментально є щука, зразу клюнула. Зразу вилетіла гарна щучка.
Я її полоскотаю.
Чекай. Телефон мені, будь ласка, дістань. Добре, не будемо рибку мучити, вона пробила собі жабра. Випустимо її зразу. О. То сховай, Роберт, назад. Вона дуже, дуже погано зачепилась. Фоткати там не буду, тому що получила щуку життєву травму. А органи для дихання, Роберт. Але моментально вискочила за джеркбейтом щук. Ще навіть не встиг <laughs> щось включити, цикнути, чи що там розказати, що там коїться, діється. Не знаю. Ну і вже, друзі, відео буде не без риби. Буде хоч мала, але щука. Мала, тому що тут таке чубчик озера, невеличка глибина і маленька щучка тут сидить. Так, друзі, вже відео не є без риби, але я вже доловлю сьогоднішній день тим великим джеркбейтом.
Воно яким великим маленьким.
Зараз міняю батарейкою і йдемо далі. Ще годинку половимо і будемо їхати додому.
Ну, була щука, була. Завеликий той воблерок на таку щуку, яка тут є в цьому озері. Невеличкі тут щуки є. Гарний, гарний ударчик був. Щось по нових царапинах я нічого не бачу. Але удар знову був. О, є, друзі, я розловив цього джеркбейта. Дивись. Дивись. Я її швидко на берег викину, тому що вона не зачепилася досить сильно, але дивись. <laughs> Розловлений джеркбейт.
Розроблений. Буде шаблон.
От, буде шаблон. Так, Роберт, буде шаблон. Дивись, яка осіння невеличка щука. Вона один раз промазала, а другий раз добрала. Щука собі легенько собі йде назад. А навіть щось має всередині якогось карасика, плотвичку. І гарна щучка, невеличка, але джерк розловлений. <laughs> Аж туди шихнуло. Лайк, лайк, друзі, за джеркбейт і за таку агресивну щуку, яка хоче з'їсти собі подібного величиною. Знаю, що то 6-та година, пару хвилин половим, там пару місць проловим, але місія цього джеркбейта виконана. Ура! Ура!
Шаблон. Але буває, що таке, ніби я зараз включу в землю.
Якийсь патик. Якийсь патик.
А тут ще якісь тут.
Ей, а то що сталося? Я легесенько потягнув вже. Так, я вже скільки собі казав, що пора поміняти цю штуку. І що робити? Що робити? А воно, я шарпав поміж дерева, що воно навіть могло й бути і розщіплене. Ай-яй-яй. На відео подивимося, чи було розщіплене, чи ні. <laughs> Але то є перший закид після того, як я розловив. Після того, як я розловив того джеркбейта. Але шкода, щоб я на нього колись половив такий. Він не дуже сильно тонучий, дуже помало так собі тоне. І на такий над травою велику щуку можна би було попробувати половити. О, а де він там є, то тут метр від берегу. Метр від берегу. Зараз попробуємо заміряємо, яка там глибина. Якщо так в пів метра, то я роздінусь і залізу. А якщо там глибоко. Та відірвав джерка то.
Знайшов?
Ні.
Нема?
Там така велика коряга є. Я би заліз її витягнув, Роберт.
Але корягу?
Ну.
Але чим?
Та от роздінусь та й залізу попробую.
Ну, шкода би було.
Ну шкода мені.
Бо що ти вмієш другий такий зробив.
Але ж він же є готовий, Роберт, і він тут біля берега прям. Знаю. Так, друзі, щастя не було. Джеркбейт лишився там плавати. На жаль, я його не знайшов, а глибина крок далі і там з 2 метри глибини, то я вже не буду ризикувати його витягувати, тому що, то не дай Боже, мені в ногу він зачіпиться, я собі або проріжу ногу, або втоплюсь. Тож я не став ризикувати джеркбейтом, не джеркбейтом, життям, а залишив його тоді там в воді, хай собі, не знаю, плаває, тоне і так далі. 5 хвилин я ще тут ловлю. Роберт собі там поїсть печенька, я в той кульочок запакую то, що в мене намокло, та й підемо до машини. Поставив ще такий воблерок, тож доловлю тих 5 хвилин та й будемо збиратися.
Ціль була розловити нам той джеркбейт. Ми його розловили, місія виконана, шаблончик в описі під відео. А я дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк, підписка на канал і до зустрічі до нових відео. Па-па! Па-па!
Па. А ставте лайки і підписуйтеся на канал.
<laughs> Супер!